Я народ, що освячений тризубом, молитвами, вогнем і мечем. Це мені з роду віку написано бути воїном і сіячем. Це мені під багряними стягами розпинали церкви і хрести, катували, морили гулагами, очманілі від люті кати. Це мене шматувала навалами степова знавісніла орда і впивалась отруйними жалами геноциду нещадна біда. І стріляли у мене, і вішали самозвані чужинські царі. Та дарма, бо стократ сміливішими повставали мої бунтарі. Це мені з роду віку написано хліб ростити на рідних полях, під огненним плекаючи тризубом, жовто-синій окрилений стяг. Це мого суголосся пульсація вростає в єдиний потік. Я сіяч, я поборник, я нація. Так було і так буде повік.